Це народ вирвався трохи на рибалку, тут ловити судачка, почався нерест, шукали дозволене місце. В принципі, приїхали з другого забросу, от такий от невеличкий судачок, що зараз будемо його випускати. Бойко. Так я сьогодні вирвався потестувати новий шнурочок від Sunline. Sunline Super P E чотирьохлібровий. І на третьому забросі вже витягнув на нього досить непоганого судачка. Перші враження від шнура досить позитивні. Коли намотав його на катушку мокрим через руку, на руці не залишилося взагалі жодного кольору, що мене дуже здивувало, так як минулого року я мотав також Sunline Super P E шестилібровий, то він дуже ліняв. В принципі, детальний огляд на даний шнур роз'явиться у мене на каналі, в якому попробую максимально детально протестувати всі його аспекти. Тому підписуйтесь вже зараз, щоб не пропустити. А зараз продовжуємо ловити судака. Я щось тягну, я не знаю, що я тягну. Ну. А, зійшов. Зійшов при, при березі до камінця. На жорстких підривах. Типа два таких жорстких капець. Перший зацеп на новому футболу. Подивимося, де розірветься. Момент істини, що істини. А шнур тримає нормально. На застіжці. То та як книжка пише, в самому низу, знаєш, де застіжка була. Да. Ні, шнур мені чим раз тим більше починає подобатися.
Люди палять камиші. А ми ходимо, шукаємо далі судачка. Але щось маленьке. Дуже ж маленьке. Борс. Що, що? Якщо я його витягну для початку. А, то, то карась.
То карась.
О, це вже починають бонуси попадати.
Ні, то не карась, то карп.
То карп ще цікавіше.
Вес.
Ха-ха-ха.
Може,
Ну так. Да, карпик. От
воно витягай туди, я
починається. Та ми його випускаємо зразу, що? Так. Аж кола тяне. Судачело.
Прижав, бачиш?
Ну. Процес пішов, підходить вечір, да? <laughs> Давай.
Так. Козачок. У нього кров пішла. Значить, він може вижити.
Виживе.
Може і не вижити, я йому жабру пошкодив.
Ех, пішов.
Що?
Клич маму. Але добре зацепився. Як не крути. Що, камінці просто великий. Ох, пішов, пішов.
Ну що ж, народ, будемо завершувати нашу рибалку. Як могли бачити, кльов був не ахті, та все ж таки від нуля відійшли, ну і відповідно порадувалися деяким бонусом. Та він не в тому суть. В основному хотів протестувати новий шнур. Ну і шнуром на даний момент задоволений, так як вузли тримає нормально і покльовки чути, в принципі, класно. На цьому все. Підписуйтесь на канал, скоро буде повний огляд даного шнура. Ну і ні хвоста, ні луски. Рибалки без пригод не буває, да? Називається попали в яму, да?
Да, зато як я я не побачив, блядь.
Тих, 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 тих.
Ну, таке мені ще раз.
То в нас дороги такі, Коль. У нас чекає обіда. У нас люди ями роблять, а латати не латають.